Body Gun RZTK – перкусійний масажер з шістьма насадками у комплекті та кейсом. Ефективна річ для зняття напруги наприкінці дня чи відновлення після тренування. Підходить для всіх ділянок тіла. Сферична насадка для стегон, плечей, грудей, сідниць. Ю-подібна насадка для хребта, ахілового сухожилля та шиї. Поперечна для загального розслаблення м'язів. Плоска для ніжного масажу середньої та нижньої частини спини та плечового поясу. Амортизована для чутливих ділянок тіла та точкова. Всередині потужний та безщітковий двигун, який працює тихо, та акумулятор ємністю 2500 мА на годину, якого вистачає на 2,5 години роботи. Заряджається за 2 години. Керування інтуїтивно зрозуміле. Кнопка вімкнення, збільшення та зменшення інтенсивності масажу, максимум 99. Вимикається автоматично через 15 хвилин. Такий масажер – ідеальна річ для кращого сну, максимального розслаблення, стимуляції кровообігу, зняття м'язової напруги, адже глибина масажу 6 мм. Потурбуйтесь про своє здоров'я та комфорт разом з RZTK Body Gun.